В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі, у студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 7 жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як письменник і мандрівник Василь Григорович Барський, історик Ольга Багалій-Татаринова, правозахисник Валерій Марченко, перший український льотчик-випробувач Левко Мацієвич, триразова олімпійська чемпіонка з гімнастики Людмила Турищева. Саме цього дня 1943 року письменника Остапа Вишню було звільнено з радянського табору. А 2001 року в небо здійнявся перший вертоліт незалежної України, яким керував пілот Станіслав Полуйчик. Верховна Рада України ухвалила вчора кілька важливих рішень, а саме: іноземцям дозволено служити в українській армії. Термін контрактної служби в армії скорочено з 3 років до 6 місяців. Сім'ям Героїв Небесної Сотні надано статус і пільги ветеранів війни. Ухвалено звернення до країн-партнерів та міжнародної спільноти щодо недопущення псевдовиборів на Донбасі. І про інші важливі події в Україні і світі коротко. Міністерство фінансів заявило, що зовнішній борг України зріс до 1,5 трильйона гривень. Це понад 70 мільярдів доларів. Бойовики так званих ДНР і ЛНР під тиском світової громадськості погодилися перенести свої фейкові вибори. Російська співачка Алла Пугачова на конкурсі «Нова хвиля» заспівала антипутінську пісню зі словами «Не треба брехати». З 8 по 20 жовтня у нічному небі можна буде спостерігати таке рідкісне явище, як парад планет. А вже з цієї ночі в Україні температура повітря стане мінусовою. Житомирщина продовжує всебічну підтримку мужніх українських воїнів. Катерина Тарасюк на цю тему.
Кілька тижнів тому спільними зусиллями батьків та вчителів на території Житомирської міської гімназії номер 3 пройшов благодійний ярмарок, у рамках якого гімназисти продавали власноруч приготовані смаколики. За один день ярмарку учням вдалося виручити 12,5 тисяч гривень, котрі точно підуть за призначенням.
З цих 12,5 тисяч 7 тисяч гривень ми віддаємо на генератор для воєнної машини, 3 тисячі ми віддаємо на потреби воїнам. І решту ми будемо тримати до Дня захисника вітчизни, коли ми знову ж таки приїдемо до воїнів і запитаємо, що їм потрібно, і за ці гроші ми купимо все необхідне.
Ось цей Наш конверт матеріальний, а також тут листи, малюнки і привітання для солдат зі святом. Будь ласка, ваші оплески і дякую нашим волонтерам. Як і в минулому році, ми б хотіли внести хоча б невелику, но матеріальну допомогу на лікування наших солдат. Лікуйте їх ще краще. І ми вам дякуємо за ваші золоті руки. Це невеличкий внесок.
Без участі небайдужих людей, які свідомо приймають позицію активну життєву, які допомагають своїми силами, підтримують не тільки матеріально, бо, звісно, ці кошти підуть на лікування і на ті медикаменти, які ми не можемо за певних причин придбати через наші, скажімо, недосконалі механізми закупівель. Але оця підтримка моральна, коли військовослужбовці, які отримали поранення чи захворіли, вони отримують від вас ковток цього свіжого повітря.
Волю нашу не здолати, один за всіх, нашу 95-ту знають всі.
З-поміж інших учасників концерту до виходу на сцену готується Єлизавета Синюк, донька командира першого аеромобільного батальйону 95-ї окремої аеромобільної бригади, посмертно Героя України Синюка Тараса. Про батька Ліза згадує охоче та найтеплішими словами, адже вірить, що він завжди поруч із нею.
Про батька скажу, що він був щедрий, добрий. Він завжди для мене нічого не жалів. Зараз дуже така ситуація в Україні. І кожна дитина, вона за свого батька хвилюється. Я теж хвилювалася за свого батька. Я завжди вірю, що він знаходиться поряд зі мною, спостерігає за мною.
Тяжка втрата чоловіка та батька не похитнула віри родини Синюк у світле майбутнє.
Хочу побажати не опускати руки, йти далі, жити далі, бо в нас є майбутнє, це наші діти.
Я до Бога звертаюсь, молюсь, аби більше не гинули люди, і щоб мирно було на землі, і щоб діти сміялись повсюди. Нам би ту припинити війну, нам би чистого, мирного неба.
Наприкінці свята діти подарували присутнім у залі паперових голубів як символ миру та надії. Останні ж, в свою чергу, не могли стримувати емоцій.
Приятно очень, очень тронуло. Сразу видно, с душой подошли. У каждого свои какие-то мысли, иногда не сильно хорошие. Для контраста нужен такой вот заряд позитивной энергии.
Вже рівно за тиждень, 14 жовтня, свято Покрови Пресвятої Богородиці, День захисника України і День українського козацтва. Побажання наших глядачів.
Що б ви хотіли побажати нашим захисникам?
Ну, крепкого здоров'я, перше, щоб кулі їх минали, ну, щоб все було якнайкраще, щоб держава про них не забувала, піклувалася, відповідно забезпечила, щоб вони могли належним чином виконувати, ну, свій обов'язок священний. Ну і всі ми їх любимо, поважаємо і, відповідно, сподіваємося, що всі вони будуть живі, здорові, і ми переможемо. Слава Україні!
Я бы им побожала бы крепкого здоровья, бодрости, мудрости, и чтобы они вернулись и жили мирной жизнью, и воспитывали своих детей, жили семьями в нашей свободной, и без войны, без всяких АТО, и растили своих детей, жили семьями. Строили дома и жили мирной жизнью. Вот это я им желаю. И крепкого, самого главного, крепкого здоровья, и чтобы это все прекратилось уже. Благодарю.
Загалом День захисника, який вперше відзначається в Україні в цьому році, я бажаю наснаги, мужності, сили, терпіння. Нещодавно ми відзначали свято віри, надії і кохання. От я дуже всім серцем бажаю, щоб була віра, надія на краще, щоб всі всі надії здійснилися, щоб і справді в кожного в серці панувало кохання, бо кохання зігріває, допомагає жити. Зі святом!
Я бажаю, щоб вони скоріше повернулися додому та не загинули при цьому. Щоб російські війська тікали з нашої країни далеко.
Щоб не втрачали бойовий дух. Україна переможе! Слава Україні!
Ну, я хочу побажати нашим захисникам насамперед, звичайно, мирного неба, щоб більше не довелося виконувати свої прямі обов'язки, такі військові, а більше бути захисником для нас, для жінок, бути сильним плечем, на яке б можна було опертися, хорошими батьками для своїх дітей і просто гарними чоловіками, які ви є, тому що ви у нас найкращі.
Місцеві вибори 2015, до них 18 днів. Голова Житомирської міської виборчої комісії Тамара Яремчук повідомила, що комісія провела жеребкування і визначила порядкові номери політичних партій у виборчому бюлетені на виборах депутатів міської ради. Нагадаємо, що у Житомирі до бюлетенів внесені 19 партій і 16 кандидатів на посаду міського голови. А ми, у свою чергу, повідомляємо, що обласне телебачення вже готує передвиборні дебати як кандидатів у депутати, так і претендентів на посаду Житомирського міського голови.
25 жовтня в Україні місцеві вибори. Вони пройдуть за новим законом. І від того, кого ми оберемо на місцях – депутатами, старостами і головами – прямо залежатиме ситуація на Житомирщині і в державі. Оберімо ж по-справжньому авторитетних, порядних і незаплямованих людей, патріотів України, за яких нам, виборцям, не буде соромно.
І ще про вагомі події у нашому краї коротко. Художній салон Житомира запрошує на виставку картин, присвячену Дню захисника України. Сьогодні в обласному муздрамтеатрі презентують знамениту виставу «Сім». Завтра в обласному театрі ляльок пройдуть урочистості з нагоди його 80-річчя. У суботу Житомир запрошує на продуктову ярмарку, а Коростень на літературно-мистецьке свято «Просто на Покрову». Хорова капела «Орея» дасть в обласній філармонії 12 і 14 жовтня великі концерти. 13 жовтня в Житомирі гастролюватиме всесвітньо відомий театр тіней «Теуліс». І наостанок цитата цього тижня. «Ми б'ємось за те, чому нема ціни в усьому світі, за батьківщину». Олександр Довженко. Повість «Україна у вогні». Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Всього вам найкращого. Дякую, що завжди з нами. Бережіть себе та Україну. Побачимось.